Чепурять пір'ячко та плюхкаються у воді. На один з міських пляжів прилетіла пара рідкісних пернатих.
Диви випаса дуже котить.
Чорні лебеді оселилися поблизу берега Південного Бугу. Їх цікаве забарвлення та яскравий червоний дзьоб одразу привертають увагу перехожих. Дорослих та малих птахи не бояться і навіть позують для фото.
Ой, красавцы вообще. Красотульки.
Дуже круто, дуже красиво. Чесно, за 28 років перший раз бачу чорних лебедів.
Звідки прилетіли лебеді, невідомо, але їх контактність та зовнішній вигляд каже, що попередні власники добре доглядали за ними.
Я даю більше 90%, що ті птахи знаходилися в якомусь приватному володінні, і з військовими подіями вони взлетіли і перелетіли сюди на річку.
Зараз ж відкрите середовище для цих лебедів може стати загрозою для життя.
Перше, це є небезпека те, що їх будуть там кормити хлібобулочними виробами, що є украй негативно буде впливати на їхній стан здоров'я.
І про такі заборони люди можуть навіть не здогадуватися.
Принесли булочки, щоб їх погодувати. Дідушка нам підказав, що не можна.
Такий корм не єдина загроза для пернатих.
По-друге, що там з настанням тепла люди будуть купатися, і вони їх будуть там постійно лякати. По-третє, що ці птахи виходять на сушу. Коли вони будуть на берегу ходити по землі, їх дуже легко відловлять бродячі собаки, чи там домашні собаки, чи лиси. Навіть кіт може піймати їх.
Подальша доля птахів поки невідома. Вони залишаються біля водойми. Для тих, хто буде проходити повз і дуже захоче пригостити пернатих, нагадують, найкращим смаколиком для них стане зерно, ряска або ж натерта морква.